Як зрозуміти, чи є близькість у стосунках?
Є чотири основних ознаки. Перше – глибоке розуміння один одного. Тобто мене поважають таким, такою, яка я є. Друге – почуття безпеки та комфорту один з одним. Партнери можуть бути собою в присутності один одного і не боятися бути вразливими. Третє. Можна вільно ділитися своїми думками, почуттями, переживаннями. І четверте. Підтримка один одного. Партнери є опорою один для одного і в добрі, і в війні, і в інших викликах, які випадають на їхню долю. А якщо ти прагнеш отримати саме емоційно близькі стосунки в парі, то приходь, будь ласка, на платформу MySense, ми допоможемо.